Львів готовий сидіти в темряві заради Одеси. Такий вірусний тред вразив навіть ДТЕК. Вони просто були замилувані. А все почалося з того, що, як ви знаєте, після величезного масованого удару по енергетичній інфраструктурі Одеси і Одещини минулого тижня просто весь регіон занурився не просто в темряву, а на три доби в темряву. На сьогодні вже відомо, що врешті повернули світло практично уже всім одеситам і вже впоралися з цією ситуацією. Тим не менше, Київщина теж минулий тиждень, Крюківщина, жителі житлового комплексу, Євромісто були змушені перекривати дорогу, тому що вони другу добу залишалися без світла, а тому і без води, тому що не працювали насоси. Пізніше ДТЕК заявила, що світло повернеться, а вони при цьому і не були винні в тому, що люди були настільки довго без світла. Там була проблема у відповідальності забудовника. Тим не менше, хочеться ще мені сказати про те, що е, уже пройшло, ну, можна сказати, досить велика частина е, зимового періоду. І тут лише десятого грудня київська влада заявила, що Київ поєднує енергозбереження та безпеку і вуличне освітлення буде працювати в режимі регульованої економії. От дуже цікаво, що ж будуть регулювати, тому що е, постійно ввечері, повертаючись додому, я бачу, що всі ліхтарі вуличні, і на шляхах, і на проспектах, і всі вивіски, все просто палає і гуляє. То у мене питання до кожного з нас. Чи можемо ми всі разом переглянути не лише нашу відповідальність, а також оптимізувати використання електрики?